Попал сюда с мест заключения.
Відбував своє покарання за 186 часть, часть 4.
Крадіжка у воєнний час.
Важко, але нічого не буває легко.
Ще кілька днів тому ці чоловіки перебували у місцях позбавлення волі, відбуваючи покарання за вчинені злочини. Проте вони вирішили змінити своє життя і тепер проходять навчання у центрі підготовки 35-ї окремої бригади морської піхоти. Це добровольці спеціальної стрілецької роти «Шквал», які погодились у важкий для країни час стати на її захист, попри своє кримінальне минуле.
Потрапив за власним бажанням. Саме з тюрми я сюди потрапив. Мене приїхали, командири забрали <clears throat> за своїм бажанням.
Наступні кілька тижнів будуть насиченими інтенсивними заняттями. Крім загального військового вишколу, добровольцям «Шквалу» даватимуть більше практичних завдань, пов'язаних зі штурмовими діями та специфікою ведення сучасної війни.
Є молоді, зовсім молоді, зелені, але вони в цей ритм життя вони вписуються нормально, все. У них немає цих закидонів, що вони там десь в колонії або ще десь, вони розуміють, куди вони попали, хто вони такі і чим їм тут займатися, і відповідно, що з них требується. Обов'язки, права вони всі знають.
За словами досвідчених морпіхів, колишні в'язні досить часто бувають набагато краще розвиненими фізично, аніж звичайні мобілізовані. Адже в місцях позбавлення волі багато хто починає займатися спортом, наскільки це дозволяють умови. До того ж, людина за ґратами звикає жити за розкладом та з дотриманням певної субординації. Тож і військова дисципліна таким новачкам дається набагато простіше.
Ну, так як я перебував у колонії особливого режиму, і так вийшло, що закон дозволяє мені вийти і захищати мою країну. Я написався, мене прийняли. Так же само приїхали командири, забрали мене. І тому, слава Богу, зараз тренуюся за всіма хлопцями і бажаю так надалі бути.
На відміну від Росії, де в штурмовики ПВК «Вагнер», а потім і на контракт в армію вербують убивць, гвалтівників та педофілів, український закон забороняє брати на контрактну службу в Збройні сили України таких засуджених. Ще одне обмеження – право на умовно-дострокове звільнення мають лише ті, кому залишилось відбувати покарання не більше 3 років.
Далі від'єднуємо шомпол.
Інструктор з позивним «Стетхем» відзначає високу мотивацію своїх курсантів. Більше того, підрозділи, укомплектовані з колишніх в'язнів, вже показали себе як одні з найбоєздатніших, зокрема і на Херсонському напрямку.
Саме з цими військовослужбовцями працювати набагато краще і ефективніше. Вони вмотивовані, вони хочуть, вони осознанно зробили свій вибір прийти до нас, їх сюди ніхто не привозив. Це люди вмотивовані, і їх не потрібно кожного ранку мотивувати і розказувати, для чого їм це потрібно, що це потрібно, це потрібно, це потрібно. Вони це все вже знають. Вони це все обдумали в себе в головах і з цим сюди прийшли.
Засуджені, які добровільно вирішили вступити до лав Збройних сил України, мають право самостійно обирати собі підрозділ, в якому будуть служити. 35-ту бригаду морської піхоти наші співрозмовники обирали з різних причин. Хтось через напрямок, де вона зараз воює, хтось через бойову славу українських морпіхів. Васильович найстарший серед курсантів. Він проходив строкову службу ще за радянських часів у десантних військах. Тож зараз часом допомагає інструкторам у вихованні молодих.
Аккуратно, аккуратно. Все, не спеши, автомат за спину. За спину. Ну, во-первых, если бы я не был в розыске до этого, я пошел бы с самых, самых первых дней. Во-вторых, ну, я уже был в этих, в свое время служил в армии, ну, в таких же почти структурах, вот, только в десантно-штурмовой группе. Это морская пехота. На данный момент, ну, выбрал, потому что, ну, по всем анализам это самое подходящее для меня место.
Майбутні морпіхи розповідають, що далеко не всі їхні близькі відразу підтримали цей вибір. Родичі багатьох воліли б, аби ці чоловіки дочекались закінчення своїх строків ув'язнення та вирішили подальшу долю вже як вільні люди. Тим паче, що мінімум двом зі шквалівців залишилось відсидіти за ґратами лише по кілька місяців. Родина Олега негативно сприйняла його прагнення долучитись до морської піхоти. Проте пізніше, почувши аргументи чоловіка, батьки підтримали його рішення потрапити на фронт.
Як нам, мабуть, і усі батьки, ніхто не хоче, щоб їхні родичі, сини, муж'я воювали.
Хто погибав, хто травмувався. Ні, ну, звісно ж, як і всі люди були трохи проти, але хто як не ми, якщо всі теж ніхто, ну, буде піклуватися за своє життя і не буде хотіти йти воювати, то ми програли би цю війну, мабуть, ще не почавшись вона.
Шквалівця Олександра ж, навпаки, саме родина мотивує до служби у Збройних силах України. Чоловік зазначає, що якби він не зробив помилку і не потрапив до в'язниці, з перших днів пішов би добровольцем. Йому ж довелось понад 2 роки чекати на закон, який дозволить нарешті взяти до рук зброю.
Сім'я мене мотивує, що саме я можу їх захистити і що вони це потребують, і наша країна це потребує. Тому ось так от і виходить.
Хоча зараз деякі новоприбулі з місць позбавлення волі навіть не нагадують професійних військових, досвідчені морпіхи кажуть, що після кількох тижнів інтенсивного курсу їх буде не впізнати. Головне, що ці люди змінились внутрішньо, зробивши свій вибір на користь захисту батьківщини. А витримка, м'язи та вправність неодмінно з'являться з часом та досвідом.
Максимум, що можу сказати, хто має бажання, приєднуйтесь до лав стрілецької спеціалізованої роти «Шквал». Будемо раді всіх бачити.
Да, їх сразу же, враховуючи той момент, що